Артур Бедрак навчається в одинадцятому класі навчально-виховного об'єднання номер п'ять. Наприкінці цього літа він у складі української команди взяв участь у міжнародній олімпіаді з географії. У командному заліку із національного польового дослідження здобув бронзову медаль.
Конкурс базувався ем, у Індії, проте через недостаток фінансування на міжнародному рівні проводився він також онлайн. Проте усі українські учасники збиралися разом у Чернівцях. Ми виходили на місцевість до річки Прут, брали е, зразки наносів і досліджували їх в лабораторії. Звичайно, дослідження було достатньо простим. Інші презентації, як на мене, були дуже сухі. У нашому випадку я вважаю, що наша презентація була цікавіша, харизматичніша.
Він був переможцем міської, обласної олімпіади, тому його взяли і на всеукраїнську. Там він посів третє місце. З Хмельницької області він один, тому це нам невелика честь і гордість для нашого закладу освіти.
До олімпіади Артур Бедрак готувався протягом всього літа, хоч саму географію почав поглиблено вивчати ще з восьмого класу. Утім, говорить хлопець, аби взяти участь у міжнародних змаганнях, потрібні знання не лише з географії, а й з біології, астрономії та фізики.
Найважливіша відмінність між міжнародною олімпіадою і загалом всіма українськими олімпіадами – це те, що українські олімпіади – це олімпіади з географії, міжнародні олімпіади – це олімпіади з наук про землю.
У міжнародній олімпіаді змагались сто п'ятдесят вісім учасників із двадцяти дев'яти країн. Артур Бедрак говорить, суперники були сильними і мали більше ресурсів для проведення досліджень. Та попри те, українським школярам таки вдалося здобути призові місця.
Наше журі одразу нас попередило, щоб ми не розраховували на високі місця, адже зазвичай е, в подібних олімпіадах виграють або е, Сполучені Штати Америки, або країни Південно-Східної Азії.
Тут не, не тільки відіграли роль його знання, уміння і навички, але також ситуації, в яких, в які потрапляв сам Артур, тому що десь щось підвела якась система, не було інтернету, тому, можливо, і це ще дало те, що в нього третє місце.
Артур Бедрак зізнається, вивчати природничі науки після випуску зі школи не планує. Втім, знання та навички стануть у нагоді.
Ніде правди діти, скоріш за все, пов'язувати життя я буду більше з іноземними мовами, ніж з географією. Це досвід міжнародної взаємодії, спілкування з е, людьми різних національностей, різних рівнів знання англійської мови.
А секрет успіху, говорить Артур Бедрак, простий – це наполеглива праця і трохи везіння.
Не зважати на свої поразки, просто працювати далі. Робота, я вважаю, що робота не має бути задля досягнення. Найкращий спосіб працювати – це працювати собі в радість.
Ірина Муляр, Марія Шевчук, новини міста.